Вітаю вас, малята! Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? У природи також є ранок року. Це початок весни. Перший місяць весни називається березень. Саме у березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала красуня весна і просить, щоб ми допомогли їй розбудити природу від зимового сну. А чи знаєте ви, що у весни є ще один надійний помічник? А хто це? Відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконця. Всім воно життя дає променисте сонце. Пограємо в гру «Яке сонечко». Ми подивились з вами на сонечко і скажемо йому комплімент. Яке воно? Сонце весняне, сонце лагідне, сонце привітне, сонце ласкаве, сонце золоте, сонце променисте, сонце тепле, сонце радісне, сонце веселе, сонце ніжне. Взимку і навесні сонце посилає на землю різну кількість тепла. Взимку воно не підіймається високо над землею, посилає на землю коси промені. Вони її не зігрівають і дають менше світла. А навесні сонце підіймається вище, промені дають більш тепла і світла. А кому потрібно сонце? Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Які зміни відбуваються у природі після появи весняного сонечка? Дні стають довші, а ночі коротші. Сонце розтоплює сніг та кригу, потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю і почали пробуджуватися рослини. У лісі ще голо і сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти. Білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямою.
Це підсніжники. Пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилось дуже мало у наших лісах. Не поспішайте зривати квіти. Краще помилуйтесь ними. Підсніжники і проліски занесені до Червоної книги природи. Ось на пагорбах, зігріти сонцем, з'являються жовті квіточки. Та такі яскраві, наче увібрали в себе перші весняні сонячні промені. Це мати мачуха. Починають пробуджуватися після зимового сну дерева та кущі. Зігріти сонцем, вони поволі наповнюються соком. На багатьох деревах починають бухняти бруньки. Першими цвітуть берези, ліщини, вільхи, потім виростають листочки ніжні, ласкаво зелені. Незабаром з'являється зелена трава і інші весняні квіти. Замість снігу йдуть весняні дощики, після яких все навколо оживає. Природа прокидається. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!